Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Ну що, війшли в піст. Готуємо тепер пісні страви. І сьогодні це буде салат з пекінської капусти. Дуже часто ми її бачимо в маркеті, але не знаємо, що з нею приготувати. Зараз покажу з дуже цікавим соусом. Тож лишайтесь на каналі, готуємо. Отже, пекінська капуста. Нарізаємо соломкою. Капуста є. Далі. Далі морквочка. Морквочку натираємо на терці для корейської моркви. Зараз її дістати. Отже, поїхали. Так, морквочка готова до капусти. Огірок. Огірок у нас зимовий, довгоплідний. Прибираємо шкірочку, щоб позбутися пестицидів. Хто полюбляє, можете лишити, це на розсуд кожного. І нарізаємо тепер також соломкою. Я це роблю ось таким чином. Спочатку довгі смужки, ось так, а потім довгі смужки, ось так, соломкою. Аромат весни повним ходом. Огірочок. Далі. До речі, я просто знаю, що деякі вживають яйця в піст, тому це саме для тих, той, хто на такому реальному посту, то, будь ласка, прибирайте яйця, сметану, заправте олійкою, готово. Соус, про який я говорила. Яйця навпіл. Яйця навпіл. Нам потрібні будуть білочки для салату, а жовтки ми відправляємо до сметанки. Це і буде тот унікальний соус, про який я вам говорю. Так, ось таким чином є. А білочки також нарізаємо смужечками, довгими смужечками.
Цю всю красу до салатика. Далі вітамінний пучок. В мене тут і цибулька зелена, і кріп, і петрушечка. Тому все це подрібню. В мене багато, але дивіться за своїм смаком. Можете обрати щось одне, або так, як в мене, все разом. Ну і, власне, соус. Сметана, жовточки. Гірчиця у мене американська. Так. Чесничок у мене гранульований. І сік лимона. Також сюди. Так, є. Ну і, звичайно, сіль, перець. Сіль обережно, бо у нас вже є там гірчичка. Ну і перчик. У мене суміш перців. Все. Ретельно перемішуємо. Розчавлюємо жовточки тепер, щоб була однорідна суміш зі сметанкою. Так, об'єднали. І хочу ще дві-три ложечки оливкової олії. Є. Знов перемішали, отримали красу. Ось така консистенція має бути. І заправляємо цим соусом салат. Так, беремо дві ложки і все це ретельно перемішуємо. Можеш остановити, поки я це все перемішаю. Все. Салат з пекінської капусти з морквою та свіжим огірком готовий. Зараз будемо його дегустувати. Так, свіжість, весна. Також можна сказати, щіточка, підготовка до літа. М. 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 Дуже цікавий смак, поєднання Ніжність і хрумкість, і свіжість. М-м. Багато зелені. Ви маєте це приготувати обов'язково. Підписка, лайк, коментар. І повертайтесь до мене, бо тут буде багато всього смачного.